Вітаємо вас у Кропивницькому. Розпочинається активна фаза вечірньої сесії другого змагального дня чемпіонату України з легкої атлетики. І вечірню сесію відкриває півфінал жінок з бігу на 100 метрів.
Так, бачите ви, що немає на четвертій доріжці спортсменки, мала стартувати там Христина Стуй, але, на жаль, у неї загострилася травма, і вона не вийде на старт тут у Кропивницькому. По першій доріжці побіжить Аліна Мандибура, по другій Жанна Ярушевська, Вікторія Ратнікова по третій, по п'ятій Анна Плотіцина, Анастасія Голінєва по шостій, Марія Mokrova по сьомій і по восьмій Євгенія Шульга. Подивимося старт і потім детальніше поговоримо про дівчат.
Бачите на покритті сліди від того, що сьогодні час від часу у Кропивницькому йшов дощ. Тому все це накладає свій відбиток. Стартували спортсменка Анна Плотіцина по п'ятій доріжці виривається вперед, набігає на фініші спортсменка, яка вчора встановила особистий рекорд збігу на 110 метрів із бар'єрами. І саме Анна Плотіцина фінішує першою у першому півфінальному забігу з бігу на 100 гладких метрів. Другою фінішує Анастасія Голінєва.
І Марія Mokrova, здається, була третьою. А до фіналу виходить три перші атлетки з кожного забігу і ще двох будуть добирати за найкращим часом. Так от, говорячи про Христину Стуй, повертаючись до цієї теми, на жаль, не виступить вона. До останнього все ж таки сподівалася, що вдасться їй відновитися і вийти. Все-таки на командний чемпіонат Європи вона зуміла поїхати, досить солідно підсилила нашу естафетну команду 4 по 100 метрів. Нагадаю, дівчата там були в призах. Але тут от в Кропивницькому, на жаль, її не буде. Відповідно, що як буде з чемпіонатом світу, поки що теж невідомо. Христину бажаємо якомога швидше відновитися і повертатися на доріжки, тебе нам не вистачає.
Безумовно. А для розуміння ситуації, яка зараз відбувається, нагадаю, що вчора відбулися прекваліфікаційні забіги, у яких спортсмени топ-групи участі не брали. Ось сьогодні всі найсильніші, лише за винятком Христини Стуй, про яку щойно говорила Оля, всі найсильніші вийдуть на старт. І зараз другий забіг готується до старту. Тут також є відомі прізвища, більш ніж відомі, і люди, які вміють дуже швидко бігати.
Зараз на ваших екранах була Аліна Kalistratova, це ще молода дівчина, але вона вже дебютувала на дорослих офіційних змаганнях міжнародних, на командному чемпіонаті Європи і вийшла там до фіналу 200-метрівки, була, якщо не помиляюся, сьомою у ньому. Зараз бачите спиною в червоній кофті. <laughs> Це Єлизавета Bryzgina, одна з лідерів збірної України. І ще тут у нас побіжить Олеся Повх, обов'язково оператори нам її покажуть.
Є результати першого забігу, Олю.
Так.
Анна Плотіцина перемогла там з часом 11:80, друга Анастасія Голінєва 12:01 і Марія Mokrova 12:07.
Норматив на чемпіонат світу 11 секунд і 26 сотих. Поки що спортсменкам не вдалося його виконати. Подивимося, можливо, зараз буде. Нагадаємо, що вчора Анна Плотіцина, приміром, з бігу на 100 метрів з бар'єрами виконала норматив спочатку у півфіналі, а потім у фіналі його підтвердила. Тому будемо дивитися. Тут, звичайно, основна увага до Бризгіної і до Povh.
Олеся Повх зараз крупним планом на ваших екранах. Вже завершили спортсменки встановлення стартових колодок і за якісь 20-30 секунд, вочевидь, пролунає постріл стартера. Всього ж у нас два забіги у жіночому півфіналу з бігу на 100 метрів, тобто це заключно, одразу по тому на старт вийдуть чоловіки, які також стартуватимуть на півфінальній стадії змагань на 100 гладких метрах.
Бачите, більше людей тут у нас на стадіоні у Кропивницькому. Фінальна частина змагань і вечірній час їх проведення приваблюють мешканців цього міста. І зараз на ваших екранах, до речі, ті результати, про які ми говорили, тепер у такому більш наглядному вигляді. На жаль, Христина Стуй не стартувала, але ми знаємо, що з об'єктивних причин це відбулося.
А зараз нам будуть представляти учасниць другого забігу, про деяких з них ми вже сказали, і зараз будемо називати інших. От бачите, 429 номер – це Анна Чупковцова, вона вчора стала срібною призеркою з бігу на 100 метрів з бар'єрами, тобто ще одна бар'єристка у нас побіжить. Тож, по першій доріжці у нас виступатиме Марина Чорна, Лілія Коваль по другій, Марія Руснак по третій, Єлизавета Bryzgina зараз на ваших екранах побіжить по четвертій доріжці, одна, певно, з найемоційніших спортсменок в нашій збірній. А Олеся Povh бігтиме по п'ятій доріжці, зараз нам її мають показати.
277-й стартовий номер, п'ята доріжка, Олеся Povh.
Аліна Kalistratova по шостій, по сьомій Ганна Чупковцова і от на ваших екранах Анастасія Шишняк.
Найкращий час в українському сезоні цього року з бігу на 100 метрів. Власне, тієї дисципліни, за якою ми зараз спостерігаємо, демонструвала Олеся Povh. 11:28 у неї було на командному чемпіонаті України в Луцьку. І 11:26, нагадаю, кваліфікаційний норматив. І зараз Олеся Povh просто зі старту зривається і дуже впевнено мчить до фінішу. Немає особливої у неї тут боротьби. І Олеся Povh фінішує першою. Дуже цікаво дочекатися, які цифри вона має на фініші. Зараз бачите, наскільки серйозним був відрив. Другу позицію, ну, тут не зовсім зрозуміло. Треба результати фотофінішу бачити для того, аби точно говорити. Чи друга Єлизавета Бризгіна, це відкрите питання.
Це чемпіонат України з легкої атлетики, який відбувається у Кропивницькому. До нашої трансляції доєдналися глядачі телеканалу «Ікспорт». Тут, у Кропивницькому, щойно відбулися півфінальні забіги у жінок на дистанції у 100 метрів. Перший забіг з часом 11:80 виграла Анна Плотіцина. І наразі ми чекаємо результати другого забігу, у якому, зокрема, виступали Олеся Povh, Єлизавета Bryzgina, Аліна Kalistratova, Ганна Чопковцова та інші спортсменки. І ось ми чекаємо на їх результати.
Так, а у першому забігу, скажімо, для глядачів, які дивляться нас на телеканалі «Ікспорт», в першому забігу мала бігти Христина Стуй, але, на жаль, в неї загострилася травма, і вона не змогла взяти участь у чемпіонаті України. Формула виходу до фіналу – 3 найкращі з кожного забігу і 2 за часом.
Ми чуємо ці емоції, а це значить, що Олеся Povh фінішувала з часом 11:26, що відповідає кваліфікаційному нормативу на чемпіонат світу в London. Зараз результати на ваших екранах: 11:26 Олеся Povh, 11:70 Аліна Kalistratova і 11:74 Єлізавета Bryzgina. І це ще не фінал, нагадаю, це лише півфінальні забіги, але Олеся Povh вже гарантувала собі право на те, аби поїхати в London на чемпіонат світу.